Підстави, які ми наразі перелічуємо. Суддя їх не те, що не враховував, він навіть забув їх розглянути. У нас є невмотивована, незаконна формальна постанова суду першої інстанції. Відповідно, ця постанова була винесена, частина третя стаття сто двадцять шість, накладене стягнення у вигляді позбавлення права керування строком на три місяці. Після такого судового розгляду наш клієнт знаходиться в лікарні, ішемічна хвороба серця. Ну, людина залишилася без доходу, без нічого, тому що е, робота людини пов'язана з керуванням транспортного засобу. Е, відповідно до фабули, яку ми можемо прочитати, те, що суддя встановив, водій керував транспортним засобом, будучи тимчасово обмеженим в праві керування транспортним засобом. Але суддя та працівники поліції навіть не зазначили, яким саме транспортним засобом. Суддя вже у своєму рішенні зазначив виконавче провадження, номер та дату, яке не зазначено в протоколі. Тобто суддя першої інстанції вийшов за межі розгляду цього протоколу. Далі щодо підстав, які ми заявляли у клопотанні, це, зокрема, відсутність суб'єктивної сторони адміністративного правопорушення. Ну, по підставам, по-перше, у нас зупинка транспортного засобу, який керував наш клієнт, була безпідставною та незаконною. Є у нас стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію, де у нас визначений чіткий перелік одинадцять підстав зупинення транспортного засобу. Жодної підстави відповідно до цього переліку немає. Відповідно до відеозапису, відповідно до протоколу нашого клієнта зупинили незаконно. Посилалися ми на рішення Верховного суду, яким зазначається, що оскільки поліцейським не задокументовано та не доведено належним допустимим доказом факту порушення водієм правил дорожнього руху, то вимоги інспектора до водія про пред'явлення документів на право керування є неправомірними, а співробітники поліції можуть зупиняти автомобіль лише коли є факт правопорушення. Тобто у нас є незаконна зупинка. Суд першої інстанції взагалі забув за це. Ми зазначали на практику Верховного суду, на практику цього ж складу суду першої інстанції, який розглядав, але суддя чомусь вибірково обирає підстави і не зазначив. Друге, протокол про адмінправопорушення не може бути доказом у зв'язку з тим, що відсутнє посилання на постанову про встановлення тимчасового обмеження нашого клієнта у праві керування транспортними засобами. До матеріалів справи така постанова працівниками поліції не долучена. Тобто, якщо би суд все ж таки